Шалом, це Славко. Сьогодні загальним місцем сталася наступітєльная операція, що ми вчора з вами розбирали між Демідовкою, Графовкою і Надєжевкою. Що за це все можна сказати? Нам тут малюють красиві бої під лупою, я скажу, ну, достатньо подивитися на ці розкішні місця, щоб ви зрозуміли значення всього цього і оцих всіх ударених мостов. Бачите, як і так само і в Графовці. Це зрозумілі потуги, але не забувайте, що єдине їх назначення в тому, що розташування військ же кордонне, розтягнуте в лінію, і щоб кудись перекинути, треба десь із лінії витягувати кирпичик. В тому то й проблема. Ми бачимо, що відсутність великих резервів і у противника, що ще було, вичерпалося на операції в Суджі. Тут мене питають, а що з корейцями? Да ви бачите, якщо їх нема в ЗМІ, то їх нема фактично у війні в цій пропагандивній. Так пояснив. Зараз важить картинка. Тому що воєнне значення всіх оцих операцій на квадроциклах – це балаховщина, це мала війна, і її ведуть тому, що не можуть вести більшу. І, в принципі, вона нас влаштовує, тому що противнику доводиться перекидати сили. Але головна новина, я з неї не почав, це те, що нас іще не продали. Росіяни повіялися в Москву доповідати своєму, значить, своїм Путіним, що трапилося. Ну, правильно, кажуть, они же вот их по отдельности, не ж вместе завтракать спускаються. <laughs> Ну, от. Власне, це добра новина, більше нічого не можна сказати відповідально, але виглядає, що нас поки що не примусять американці виходити з Запорізької і Херсонської областей. Помітно по реакції російської делегації. Будемо сподіватися на подальші новини. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.